Восьма ранку. Така черга на кордоні з Угорщиною в пункті пропуску Дзвінкове-Лонья. Першим перетинає кордон Аттіла Жидик. Чоловік розповів, що 2 тижні має возити сина в лікарню до міста Кішварда в Угорщині.
Давно ждали, що
Ми давно вже чекали на відкриття цього пункту пропуску. Раніше доводилося їхати через пункти пропуску Косино або Тиса, там великі черги, а тут їх немає. Не потрібно довго чекати.
тоже там велика черга.
Через закриття цього пункту пропуску майже рік із батьками не бачилася закарпатка Ніколета Товт. Тепер вирішила поїхати до них в Угорщину і показати їм їхню онучку.
Я рада, що відкрили цей пункт пропуску. Ми тепер можемо поїхати до батьків. Ми з ними не бачилися 11 місяців. З того часу, як закрили пункт пропуску. Ми не могли їхати через інші пункти та стояти у чергах, бо дитина ще маленька. Це важко.
КПП «Дзвінкове-Лонья» відновив роботу у зв'язку з покращенням епідситуації в Україні та Угорщині, каже заступник начальника відділення інспекторів Мукачівського загону Андрій Гороховський.
Пункт пропуска характеризується незначною пасажиротранспортним перевезенням, приблизно 150 транспортних засобів на добу в середньому. Це в основному категорія місцевих мешканців Берегівського району. Вони зранку здійснюють перетин на виїзд з території України, після обіднього часу повертаються на територію України до 19 години.
За його словами, щоб перетнути кордон, українцям ПЛР-тест робити не треба. Однак перебувати на території Угорщини вони можуть не більше доби. Іноземці, які в'їжджають до України, мають показати тест, зроблений не пізніше 72 годин до цього. Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному.